Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Христос народився. Мене звати Віталій, і я вам розкажу про погоду у Тернополі. двадцять другого січня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря в день мінус один градус, а вночі мінус п'ять градусів морозу. На Тернопільщині двадцять другого січня буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів. Температура повітря в день нуль градусів, а вночі мінус сім градусів морозу. Передаю вітання всім своїм знайомим та рідним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.